11 вересня. Сьогодні 200 днів війни. Триває шоста доба контрнаступу на Харківщині, шоста доба третьої фази війни. КОНТРНАСТУП ЗСУ. Цього тижня, напередодні зустрічі «Рамштайн-5», головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний опублікував аналітичну статтю, в якій сказано, що Україні необхідно перенести військові дії на територію агресора. Для припинення війни нам потрібно отримати далекобійні ракети, а також те, що війна буде тривати і в 23-му році. А вже сьогодні зранку Залужний доповів, що на Харківському напрямку наші герої почали просуватися не тільки на південь та схід, а й на північ. А до виходу на державний кордон залишається лише 50 кілометрів. Визволення Ізюму називають найбільшим успіхом з часів деокупації Київщини. То на черзі повернення Лисичанська, Сєвєродонецька та усієї Харківської області, початок боїв за Луганськ та Донецьк. ЗСУ за 5 днів відбили більше територій, ніж війська РФ захопили з квітня. Йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Українські сили прорвали російські позиції у глиб подекуди на 70 кілометрів і відбили 3000 квадратних кілометрів території з 6 по 10 вересня. На правому березі бої тривають вже за 15 кілометрів від Херсону та щотижня повертаються населені пункти. Викликає ж занепокоєння ризик терору місцевого населення при відступі сил рашистів. Проте українські війська щодня захоплюють військову техніку окупанта та російських військовополонених. А іноді кинуті російським командуванням деморалізовані солдати РФ самі приходять у паніці та здаються у полон на усіх напрямках наступу ЗСУ. Сьогодні, в ніч на 11 вересня, останній енергоблок номер 6 ЗАЕС відключили від енергомережі. Йде підготовка до його розхолодження та проведення у холодний стан. Проте в ООН підтвердили, що військова техніка РФ знаходиться на території атомної станції. Росія блокує доступ до українських військовополонених та поставила на повістку дня фільтраційні табори рашистів. У Кремлі варіантів ескалації на фронті, окрім загальної мобілізації, вже немає. Ядерна загроза на ЗАЕС поки з повістки знята шляхом отторження до ядерного удару. Китай підтримки вже не надасть. Енергетичний шантаж Європи провалився та привів лише до нових санкцій. Зерновий шантаж же ж у минулому, а союзників у Путіна більше не залишилось, як і резервів. Ракет та ППО у москаля меншає. Лінія оборони на Харківщині зараз впала, упаде й по всій лінії фронту. Референдуми знову переносяться. У Кремлі готують зачистку генералів. Депутати Пітерської та Московської райдуми висловили Путлеру недовіру та закликають до імпічменту. А російські партизани щодня розвивають успіх, продовжуючи підривати військові та логістичні об'єкти на території РФ. Подивіться, як салютує Путін в честь успішного контрнаступу ЗСУ на День Москви. А під час Ізюмського котла Герасимів відкриває черговий військовий госпіталь для тих, кому пощастило не попасти у пакет.
Тисячі бійців ЗСУ повернулись на фронт з навчання з-за кордону, а десятки тисяч продовжують освоювати сучасну військову техніку у Німеччині, Великобританії, а тепер ще й в Іспанії. Нагадуємо, ленд-ліз почнеться вже 1 жовтня, та можливість ЗСУ формувати ударні кулаки лише більшатиме. Цього тижня Чарльза III офіційно проголосили королем Великої Британії, і в світі лише Лондон не відстає від України по виробництву епохальних новин. Мотивація наших героїв не дає змоги зупинитись на досягнутому, та ще цього року весь світ побачить удар та знешкодження Кримського мосту, повну деокупацію Харківської області, повну деокупацію правого берега Дніпра, штурм ЗСУ Луганська та Донецька, контрнаступ ЗСУ на Запорізькому напрямку, деокупацію Бердянська, а згодом і Маріуполя, силову операцію білоруської опозиції по усуненню від влади Лукашенка, видворення рашистів з території вільної незалежної Білорусі, перенесення військових дій на територію РФ, ліквідацію Путіна власними силовиками, зміну режиму у Кремлі, повну дезорієнтацію ворога, перший голодний бунт в Оркостані, налагодження українського оборонпрому та появу в Україні власних дальнобійних ракет, деокупацію Енергодару, деокупацію Мелітополя, повернення ще мільйону українців назад в Україну. Очікуємо, що нога бійця ЗСУ ступить на територію українського Криму ще в цьому році, а капітуляцію агресора ми радо приймемо ще на Новий рік. У серпні кремлеботи заблокували наш Телеграм, та адміністрація Телеграм безповоротно його стерла. Закликаємо усіх глядачів нашого YouTube підписатись на наш новий телеграм-канал «Відлік», посилання в описі під відео. Продовжимо вести хронологію війни в текстовому форматі, коли буде 100 читачів. А поки в цей епохальний час слідкуйте за нашими аудіоефірами тут, на «Відлік» на Ютубі. Перелом у війні відбувся. Ми пішли у контрнаступ. Україна переможе!
Останнім часом українці спостерігають дуже цікаву тенденцію. Якщо раніше в зведенні Генерального штабу фігурувала цифра втрат ворога 150-200 осіб, зараз 500-600. З чим це пов'язано? Це у нас покращила система обліку чи якісь інші причини?
Це якісь інші причини.